Сирія може уникнути бомбардування у разі, якщо впродовж тижня передасть усі наявні запаси хімічної зброї представникам світової спільноти. Це дослівна цитата. Про такий теоретично можливий розвиток сценарію сьогодні говорив держсекретар Сполучених Штатів. Щоправда, голова американської дипломатії впевнений, Башар Асад на таку пропозицію не пристане. Нагадаю, нині повертаються із літньої відпустки члени американського конгресу, і саме їм доведеться або прийняти, або відхилити резолюцію, запропоновану американським президентом, яка дозволяє короткострокову воєнну операцію проти Сирії навіть без відповідної підтримки всіх членів Ради безпеки ООН. І, власне, сам Башар Асад нині під час інтерв'ю одному з американських телеканалів особисто підтвердив, що аргументів, які доводять, що саме його армія застосувала хімічну зброю, не існує в природі. А в разі, якщо Сирію таки атакуватимуть, союзники Асада завдадуть удару у відповідь. Наприкінці минулого тижня вже лунали і назви потенційних мішеней для зворотного удару: Йорданія, Ізраїль та Туреччина.
Sure, he could turn over every single bit of his chemical weapons to the international community in the next week.
Він, звісно, може здати всю хімічну зброю міжнародній спільноті впродовж наступного тижня, здати все, не затягуючи, і дозволити повну перевірку, але цього, очевидно, бути не може.
Turn it over, all of it, without delay, and allow.
Чи відбудеться атака на американські бази на Близькому Сході, якщо повітряний удар буде?
Against bases in the Middle East if there is an airstrike?
Should expect everything.
Ви можете очікувати на все, не обов'язково з боку уряду.
You should expect everything. Not necessarily from the government.
Уряд не єдиний гравець у регіоні. Є різні партії, різні фракції, різні ідеології.
It's not only the governments are not the only player in this region.
Ви можете чекати на все.
You have different parties.